Дякую. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, в чому краса Біблії, яка підкреслює її істинність? Знаєте, коли можновладці приходять до влади, коли депутати або інші якісь керівники приходять до влади, вони підчищають свою історію, щоб ніхто нічого негативного не міг побачити в їх минулому. Біблія передає історію людства без прикрас, передає історію чудових людей, які вірні Богу навіть, і показує моменти в їх житті, коли не так було. Є історія одного мужа Божого, який названий мужем по серцю Бога, але в його житті був один епізод, коли він не туди подивився і взяв те, що не належало йому, чужу дружину. Коли приходить до нього пророк Нафан, до Давида, до царя Давида, який мав все, знаходився на вершині своєї потужності, вів війну з ворогами і перемагав. Але не встояв в цей момент. Приходить до нього Нафан і розповідає історію про багача, який має багато отар, багато всього, і про бідняка, який має одну бідну овечку. І коли прийшли гості до багача, той забирає у бідняка і заколює цю єдину овечку, щоб почастувати, пригостити своїх гостей. Давид вскипів, коли почув цю історію, каже: цю людину треба покарати смертю. І Нафан каже: ти та людина. Після цього Давид кається, перед Богом сповідується. На жаль, сьогодні ми бачимо, що не знайшлося Нафана для Володимира Путіна. На жаль, ми бачимо, як в сусідній країні всі люди, або більшість мовчить. Хтось каже, але тихенько, щоб не почули. З однієї сторони, що нам до них, але це стосується напряму нас. Нас вбивають саме ті, які схвалюють дії їхнього так званого царя.
На нашу землю прийшли ті, які Бога не бояться і людей не соромляться. Але якраз наша сила в тому, що говорить нам Біблія, що ми можемо і маємо звертатись до того, в кого всі ресурси, в кого вся сила, до Бога. Але Біблія говорить нам про те, що наші молитви, наш стан, коли ми звертаємось до Бога, має бути відповідним. Коли ізраїльський народ знаходився в полоні, пророк Даниїл аналізує ситуацію і бачить, що наближаються часи звільнення, і він починає свою молитву за ізраїльський народ. Молитву зі сповіді і з покаяння. І він каже: «О мій Господи, Боже, великий і грізний, що стережеш заповіти та милість для тих, хто кохає Тебе, та для тих, хто виконує Твої заповіді. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від Твоїх заповідей та від постанов Твоїх». Він сповідується перед Богом, він просить про прощення. І далі каже: Господи, в міру всієї Твоєї справедливості, нехай відвернеться гнів Твій та Твоя ревність від Ізраїля, ми можемо сказати, від України. Бо через наші гріхи та через провини наших батьків Україна та народ Твій відданий на ганьбу для всіх наших околиць. І нині прислухайся, Боже наш, та до молитви Твого раба та до його благань, нехай засвітиться Твоє лице над Твоєю спустошеною святинею ради Господа. Нахили, Боже мій, вухо своє та й послухай, відкрий свої очі і побач наші спустошення та постраждалі міста, бо ми кладемо свої благання перед Твоїм лицем, не через свої справедливості, але через велику Твою милість. Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, прислухайся і зроби, не опізняйся ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться не тільки над Ізраїлем, над Україною і над Твоїм народом. Те, що ми дійшли, або наша влада дійшла до того, що нам необхідний національний день молитви, говорить про те, що люди починають розуміти, що можна мати всі ресурси, всю силу, а якщо не буде благословення від Бога, то не буде нічого. Коня готують на день битви, але перемога від Бога, від Господа.
Даниїл молиться і просить, щоб Господь не спізнювався. Даниїл молиться про милість від Господа, і це та молитва, яка може бути нашою молитвою, щоб Господь вступився, тому що точно на нас напали несправедливо. Нас хочуть винищити, як уже сьогодні було сказано. І не по якійсь причині. У Крилова в байці одній є такі слова: «Вовк і ягня. Ти винний тільки тим, що хочеться мені їсти». Тарас Григорович Шевченко, пророк свого часу, пророк України, каже: свою Україну любіть. Любіть її во время люте, всяку тяжку минуту за неї Господа моліть.
Амінь.
Це те, що ми робимо, це те, що ми маємо робити. І вже сьогодні було сказано, що всі битви перемагаються на колінах в молитві. Там на передовій кращі сини і доньки України боронять зараз, щоб зараз ось так ми могли мирно зібратися. Але наша підтримка їх ось тут. Ми молимося, щоб Господь благословив, помилував і підкріпив. І сьогодні вже звучала історія царя Аси, який молиться і каже: Господи, нема кому крім Тебе допомогти численному або безсилому. Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе опираємося і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безвелич. Господи, Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе. А далі написано коротенька фраза: і побив Господь кушиян перед Асою та перед Юдою, і кушияни повтікали. Отже, будемо молити і благати Господа про милість і ласку для нашої України, щоб Господь зупинив кровопролиття на нашій землі, щоб агресор полишив нашу країну і щоб нарешті настав довгоочікуваний мир в нашій ненці України. Амінь.
Амінь.